Всім привіт! Сьогодні я зніму вам невеличкий огляд орхідеї Калейдоскоп. Це губастик, це була реанімація без реанімації, тому що так вийшло, вона приїхала до мене в не дуже гарному стані, але тоді в мене була купа справ, і я особливо її не займалася. І так, у губастиків вони відрізняються тим, що переважно в них загострене листя. По загостреному листю можна виявити, що це губастик. Дивлячись на всі свої губастики, ця особливість по листю у цього виду орхідей повторюється. У мене вона вже відквітла. Ось один квітоніс, який вже відквіт. Інший квітоніс зламався, коли відквітав, тому що там на самому кінчику була відквітша орхідея. Обрізати я їх не буду, хоча багато хто б їх обрізав, бо так естетичніше ще з купою порад. Тому що ось я вже бачу, що прийшла весна, я його не чіпала. І, як би вам показати, і ось тут на кінчику він уже прокинувся. Ось видно брунечку самого кінчика, хоча він закінчувався майже ось так. Тобто там нічого не було видно, але орхідейки вони розумні, якщо там є хоч якийсь натяк на бруньку, то вони починають її дорощувати. Тому вона його буде дорощувати. Ну і я сподіваюся, що прокинуться ще її проміжкові отут бруньочки, тому що заквітнути з квітоноса, який вже вирощений, орхідеї набагато простіше, ніж ростити квітоніс з нуля. Тому не потрібно чіпати квітоноси у орхідеї, лише коли вона сама їх підсушує, тоді їх можна підрізати. Так, у чому ж полягала сама реанімація? Це вже реанімована, ну, цієї орхідеї вже краще, скажімо так. У неї ось почали рости зелені корінчики, бо коренів в неї не було взагалі. Вона прийшла у субстраті достатньо непоганому. Це мілка кора, ось видно вже новий кінчик. І також видно залишки старих коренів, які я не прибирала. Що я зробила? Я її просто поливала іноді і залишила її, як ви всі можете здогадатись, просто у спокої. Тобто ось видно тут весь субстрат, весь ґрунт, воно все залишилось так, як було, навіть її згнилі корені. Я її спочатку підсушила, вона в мене десь тиждень простояла, я її взагалі не поливала. Потім, як я її поливала, я її ставила під кран, намочувала кору і прибирала. Тобто загальний десь хвилини дві вода просто стікала крізь кору орхідеї. І також я їй зробила ось таку ванночку. Ось. А це її поїлка. В цій поїлці завжди є вода. І ця орхідейка, я її поливала, коли в неї вже були, ну, це видно по листочкам, хто займається орхідеями, то дуже видно, і коли їх потрібно поливати. І вона завжди стояла на ось такій водяній банці. Тобто в неї внизу завжди була вода, яка випаровувалася і У горщику також осідало. Тобто от зараз це від поливу конденсат, а так цей конденсат був від оцієї водички, яка була знизу. І що ми бачимо? Старі корені собі спокійно висохли. Орхідея стоїть на непоганій подушці, тобто її ніжка, тут навіть видно, що ось її суха ніжка, а це її листя, які були. Вона не торкається ґрунту кори, тому загнівання не буде. І вона почала сама ростити нові корені. Це старий її корінь, єдиний, який вцілів. І ось уже її нові корені. Ось пішли вже розгалудження коренів. І там, де, Алісенька, і там, де було на відео трошечки раніше, я показувала корінь прямо у горщику. Зараз ми, ось він. Тобто це її нові корені. І вона собі прекрасно таким чином реанімувалася. І нічого особливого я з нею не робила. Тепер буду чекати її цвітіння. Усім дякую.